Stalker 2 вражає увагою до деталей. Один із цікавих прикладів – молоковоз у маковому полі. У ньому можна знайти схованку, якщо взяти інструкцію, але залишити хоча б один енергетик, у залісі можна почути несподіваний діалог. У мене є круті стікери по Stalker 2. Підписуйся на мій телеграм і отримуй їх.
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Тільки вчора звідти енергетика хапнув. Шкода, інструкцію вже хтось потягнув. Там раніше було написано: треба бери, можеш поклади. А тепер ніхто не розуміє, в чому суть. От блін.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Знадобився, так? Знаєш, я ж на тому полі ледь дуба не дав. Йосип драний. Усе ще не розуміє, як вибрався. Тому і вирішив схрон зробити. Для таких сталкерів, як я. Може, врятує кого? Ну і він теж вирішить іншим допомагати.